Віталій Любителі шахів грає проти Паусмур. Франція, рейтинг тисяча дев'ятсот три. Ой, ти божечки. Не хочу я приймати твій гамбіт, ну. Поки що. Я розраховую розіграти Карлсбад, а ти? Хм. Слон два, можливо, і кращий хід. Тому що зазвичай такий заборчик від білопола, але я планую десь аш чотири піти. Чи ти заткнеш? Він не витрачав темп на це шість, відразу це п'ять, цікаво. Правильно, мабуть. А я думаю, що я можу... А, він так пішов. Ні, ну я відразу аш чотири. По маршалу відразу. В будь-якій позиції, в будь-якому дебюті я граю аш два, аш чотири. Ферзь шість. Шах. Чік. Кінь. Та правильно, що тут думати, ну. Я думав, що я цього... Ні, я ж цього коня веду. Брати не дуже до... А, може й добре. А, ні. А що ні? Ні, він туди пішов. Royalty. Два. Д п'ять взяти пішака. Або відразу кінь Д п'ять, ферзь Д п'ять. Ні, ну кінь Д п'ять він може і тут стукнути. Чи просто забрати пішака? Що мені буде за це? Не знаю.
Забрав просто. Якщо буде лякати мене, просто відійду, можливо, не знаю, на Е два. Да і все, три пішаки за фігуру, плюс відкритий король. Якщо, ну, просто брати йому просто не можна, тому що лінія H, навряд чи він це втримає. Далі. Завжди в нього висить на D п'ять. Я можу спробувати якість в нього забрати. Такс. Три нулі піти можна ще. Або Ж чотири. Якщо нічого не робить, типу ферзь вісім, Ж чотири може піти. Як ти будеш цей пункт тримати? Тому ти і робиш такий хід. Ну, я можу і в ендшпіль піти, насправді. Можу просто відійти. Кудись. Ісь-ісь. Я ж казав, що я відходжу, правильно? Правильно. Що я граю якби красиво. Я граю і атакую, правильно? В активні шахи. При ферзях. Ну, можна було брати, можна було і не брати. Так, я можу, в принципі, тут взяти. А, стоп. У мене підвисає кінь, тому окей. Міняти. А Ж чотири що буде? Щось буде. Кінь Д п'ять. Такі шахи ще мені є. Три нулі. Може F чотири зіграти? Ні. О! Що, о, якщо він також міняє ферзів.
Добре, три нулі і піду просто. Що тут же може вдарити? Шахом. Ту-ту-ту. Ні, ну тепер то точно я так граю. Тепер ти, чуваче, зіваєш. Нічого не бачу ще. Ще нічого не бачу. Тепер бачу. Вже мало фігур залишилось. Там міг слоном закритись. Так, не буде суперник робити ходи, ну окей. І не треба. Так все ясно. сімдесят дев'ять на шістдесят дев'ять. Був один блискучий хід. Слон жі шість, блискучий хід. Значить, правильно я зробив. Не потрібно було тут ще щось там рокеруватись. Відразу слон жі шість, жорстко з ним, бах, з дебюту. Треба було все-таки розмінюватись по комп'ютеру, забрати тут. Далі він б'є. Чи що він робить? Конем. В білих чотири пішаки за фігуру. Дуже сильні коні, дуже сильна пішакова структура, пішаки рвуться, і тут чорні навряд чи щось можуть протипоставити цій стратегії. Вирішив пограти при ферзях, тут позиція не дуже <laughs> по комп'ютеру. І що? Все-таки треба було так грати, да? Окей, якщо я так іду, то що?
А, ну, дві фігури проти моєї тури залишаються. Знову ж таки, пішаків багато. Ну, окей. Суперник побачив цю ідею. <laughs> Можна сказати, ідея в кращій редакції <laughs> спрацювала. Отака.